Всім привіт! Сьогодні продегустуємо сорт. У мене він називається Веденсвіл, а у інших людей я бачила, що Міце Шиндлер. От у Люди Корніленко вона показана як Міце Шиндлер. Тож не знаю, як вона правильно називається. Це полуничка малинка. Вона зі смаком малинки. Ось, ось така. Це полуничка для себе, але вона дуже смачна. І е, вона зі смаком малини. Ось така полуничка. Дуже е, така урожайна вона. Ми вже тут збирали неодноразово. Ось така ягідка гарненька. Вона м'яка і смачна. Це сорт, звичайно, для себе, тому що вона ось така, вона невелика. Звичайно, я не буду її насаджувати в плантації, але для себе ось такий невеличкий рядочок у мене висаджено. Ось така ягідка. Перша була більша, ну а це ж вже, вже вона не перша. Далеко не перша, зараз понесу. У мене жіночка набирає стаканчики. Ось понесу їй. Нехай вона спробує. Вона попросила мене принести їй такої полунички поїсти. Ось така гарна. Вусики дає гарно. Тож, хто хоче таку полуничку, я укоріню вусики, вона дає багато. Звичайно, для укрупнення ягоди треба зрізати оці вуса. Поставлю трішки стаканчиків. Вона взагалі ні на що не хворіє, я не бачила, щоб вона хворіла на щось. Такі кущики приземісті. Дивіться, які вони гарні, без п'ятин, без різних хвороб. Це просто е, старі листочки, вони відживають і відмирають, це нормально. Треба не давати оці ягідки переспівати, тому що вона стає аж чорна тоді. Тож, ось така полуничка гарненька, але тільки для себе. Хоча я вчора була на базарі, а позавчора ми ж збирали її, то жіночка тільки попробувала і зразу її забрала. Тож ось так.
Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. Вже скоро полуничка відійде. Ще якийсь тиждень і почне відходити. Вже середні сорти теж відходитимуть. Залишаться тільки пізні.